До обласної акції «Посади дерево» долучилися і працівники Вінницького обласного ендокринологічного диспансеру. Вже за декілька років 1000 ялинок та 300 дубів прикрашатимуть територію установи.
Актуальність проблеми із залісненням, як ніхто розуміє Пилип Рудеус, головний лікар Вінницького обласного клінічного ендокринологічного диспансеру.
Забруднення території, яке сьогодні проходить, викиди повітря і без лісу, це наші легені ліс. Це не то, що як лікар розумію, що це таке. Якщо ми будемо знищувати дерева, знищувати, не підсаджувати, то що ми залишимо нащадкам?
Диспансер знаходиться на території пам'ятки архітектури та паркового мистецтва П'ятничанський парк. Через природні катаклізми та недбалість людей дерева постійно гинуть. Тому колектив лікарні щорічно висаджує нові породи. Цьогоріч озеленення території приурочили до обласного дня висадки лісу. Аби саджанці прижилися, дотримуються усіх вимог та настанов лісників.
Ми розрихлюємо почву обов'язково, дубки входять, поливаємо водичкою теж, хоча і ґрунт мокрий. Все. І розшорошуємо і засипаємо. Так що так як нам лісничий сказав.
Акцію підтримали активісти громадської організації «Благодійний фонд «Здорова нація». Молоді люди, які обрали здоровий спосіб життя, є постійними учасниками різноманітних екологічних заходів, тому і зголосилися допомогти працівникам диспансеру.
Коли нам запропонували приймати участь у такій екологічній акції, ми з радістю зголосились і на постійній основі проводимо такі акції, акції з прибирання територій, з висадки дерев, ось, і з пропаганди взагалі екологічної свідомості наших громадян.
Вважається місто зеленим. От, і ми вважаємо, що кожна людина повинна в цьому місці хоча б одно чи два дерева посадити. От, і якщо кожен з нас посадить хоча б два дерева, це місто буде просто самим гарним місцем в Україні.
Треба підвищувати моральні цінності людей взагалі, розвивати їх в різних напрямках, допомагати дітям іншим. А це є природа, ми в ній живемо, то є ж життя.
За день роботи на території диспансеру висадили 1000 ялинок та 300 дубів. Вже за кілька років своїми кронами вони прикрашатимуть П'ятничанський парк.